Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і ви на каналі Козак-Характерник Українські практики. І сьогодні ми поговоримо про передвісників. Я зробив відео передвісники війни. Воно стало достатньо популярним і дуже багато стало питати мене, а чому ти не зробив відео по передвісникам миру? Тобто, ну, тільки як війна і так далі, а от як до передвісників миру. Я спробую це зробити, і ми назвемо це відео «Передвісники миру, якщо такі є». От. Ну, ви знаєте, що зараз іде війна, дуже складна, дуже серйозна, вона для української нації, це таке випробування для цілої нації. Це дуже складна війна, це війна на виживання українців в принципі. І дуже багато чого вже Путін домігся. Ну, я маю на увазі, що є частина території, яка захоплена Російською Федерацією, окупована. І є дуже велика кількість людей, талановитих, сильних, які вже поїхали з України. Частина з них не повернеться. Частина повернеться, ясна річ, частина, ну кому дихається погано за кордоном, він відчуває, що це точно не його, і такі люди повернуться. Хоча їх діти, якщо вони там вже за кордоном осіли, вже вчаться в школі, вивчили мову, то заради дітей, може, люди і не повернуться. Так от, значить, для того, щоб говорити про передвісників війни, ну, по-перше, я хочу сказати, що на цьому робить дуже багато маніпуляцій. Дуже багато провидців, астрологів, нумерологів, вони вичисляють, коли ми переможемо, от зараз, от 23-му році ми вже перемагали, вже в 24-му, тут трохи потерпіти ще 2 місяці. Арестович взагалі казав, що там 2-3 тижні і все буде. От. Але є об'єктивна реальність, і треба бути в реальності для того, щоб сприймати світ. Світ не такий простий і все не таке просте, як нам хочеться. І як говорять в цих передбаченнях позитивних. Тобто, ви знаєте, якщо негативне передбачення, то воно на Ютубі, в соцмережах, воно не піднімається. І нема такої кількості переглядів. От, якщо негативне, якщо позитивне, о, от скоро, ще трохи, і все буде, і все, і у нас, значить, ця вся історія, там, у людей там 200 тисяч переглядів, мільйон і так далі.
Але, ну, якщо поговорити серйозно, в цьому реальному світі треба оцінити ситуацію, яка в нас є. Зараз, до речі, дуже багато є подій в ООН. Наш президент спілкується з Америкою, ну, представляє план нашого миру та нашої перемоги. Ну, до речі, це два різних поняття. Ну, до миру готові в світі дуже багато, до перемоги України, ну, майже ніхто. Ну, по-перше, не вірить, а по-іншому він не хоче перемогу України, ну тоді ще, ну, розпадеться Росія або щось з нею там відбудеться, і цього не хоче ніхто, тому що це світова дестабілізація. І тому це питання достатньо таке складне для всіх. І тому всім от, ну, мир від України – це нормально. Так от, давайте подивимося, що у нас відбувається. У нас є дуже великий фронт. Фронт, ну, більше 1000 кілометрів. Чи цей фронт зникне кудись? От, наприклад, якщо б от хтось махнув такою паличкою, Гаррі Поттер, або хтось взяв би от такі, тот самий, сказав якесь там заклинання, і все, і от все, і от вони пішли. Всі от росіяни пішли зі всіх територій, ушли і сказали ні. Ну, я вам скажу, що ну, такого не відбудеться. Тобто, якщо буде відбуватись якийсь уход росіян, то це якісь ділянки фронту, і це з великим геморроєм, дуже складно і так далі. От. Значить, ідемо далі. Значить, чи є у нас ресурс для того, щоб відвоювати ну, нашу територію? Тобто, от просто взяти, так, зараз я стану, щоб сонце. О. Значить, щоб відвоювати нашу територію? Нам для цього потрібно, ну, тільки снарядів більше 8 мільйонів. Їх нема. Нам треба, ну, там нам дають там 50 тисяч, 100 тисяч, отак от. І то так раз там на якийсь період. Тобто, якщо ми не вийдемо на якесь виробництво цих снарядів, то фізично ми не зможемо вбити ту кількість росіян, яка у нас на території. Або зупинити їх наступ, тому що у них снаряди, ракети, вони вдосталь їх. Тобто вони не відчувають дефіцита взагалі. Друге, люди. Люди, по людям ситуація ще складніша, ніж по снарядам. Тому що воюють люди, ті, що пішли, всі бригади, майже всі не укомплектовані. От уявіть собі, 100% бригад, які у нас є, військових, бойових, в них не комплект. Ну, різно, ну, по різним відсотках, але не комплект.
Мало того, що люди, які зараз мобілізують, а їх мобілізують зараз крохи, їх не вистачає навіть для того, щоб замінити трьохсотих. Тобто у нас великий дефіцит в людях. І фізично тримати цей фронт просто в кількості військових це дуже-дуже складно і треба робити мобілізацію. Економіка. Витримає чи наша економіка і скільки вона витримає? Зараз вже дефіцит бюджету набагато більше, ніж те, що можуть нам дати навіть наші партнери. Тобто дуже великий дефіцит бюджету України. І з цього падають виплати, зарплати, різні можливості, все це в складній ситуації. Тобто Україна реально в складній ситуації і по армії, і по цьому, і по економіці. Значить, чи подобається це, чи це одна з цілей Путіна? Ясна річ, що це одна з цілей Путіна і росіян. Їм, ясна річ, не подобається, що ми їх там, ну, дістаємо дронами, горять склади, щось там вбивається, але, ну, там ми влучили в 3 склади, а їх таких от тільки на європейській території Росії тільки 40 штук. Ну, навіть більше. Тобто, щоб ви зрозуміли просто масштаби ну, кількості зброї, кількості людей. І тому ми, в принципі, в цій всій ситуації не можемо конкурувати. Тобто ми можемо конкурувати тільки на рівні волі нашої. Тобто, от як ви пам'ятаєте, УПА, ну, наші там, ну, Українська повстанська армія, скільки років вона воювала ще при Радянському Союзі. От. І оця витривалість українців, от тільки на цьому ми, ну, тримаємося, на залізній волі, на хоробрості, на мужності наших воїнів, які закінчуються. От. І все це я вас підвожу до того, що отак по мановенню палички миру не буде. Тобто все потрібно буде вигризати. А що ж невидимий світ? От давайте ми ну, подивимось на невидимий світ. Невидимий світ, а ясна річ, ми там на боці правди, всі сутності на боці України. І Росії для того, щоб продовжувати нас нищити в цьому реальному світі, їй потрібно збирати дуже багато кривди. І вона це робить, вона збирає, вона теж там ресурси. От точно так же і вона втрачає там такі ж самі ресурси.
І тому можна сказати, що це війна надовго, це не так, що вона закінчиться в цьому або наступному році. От. І тому передвісників миру, от, наприклад, я вам скажу, от знаєте, от відбулася така подія, ми тут побудували храм, або повісили такий прапор, або ще щось робили, якийсь курган відновили, і все, це передвісник миру і нашої перемоги. Ну, на жаль, це дуже складно, але ну, таких предвісників зараз ну, фактично немає. От. І треба закатити рукава і взятися і вигризати нашу перемогу. Ну, до речі, якщо говорити про війну, дуже для багатьох цієї війни взагалі не існує, навіть ті, які живуть в Україні. Тобто вони живуть або в Києві, або в інших містах, особливо на Західній Україні. Вони живуть своїм життям. Вони навіть не думають, що там щось відбувається, що гинуть наші хлопці і так далі. Тобто для них цієї війни не існує. От поки українська нація не буде мобілізована, я маю на увазі інформаційно, щоб ми всі знали, що ми боремося за нашу незалежність, що наші брати, батьки, діти наші на фронті, вони кожен день гинуть. А ми будемо робити все, що можемо, тому що дуже мало, ну, волонтерів. Є якісь волонтери, але їх, в принципі, дуже мало. От зараз, якщо в процентному співвідношенні, як це було на початку війни, зараз чиновники почали душити волонтерів і душити бізнес український. І ці процеси деструктивні. Це дуже складно про це говорити, але я хочу сказати, це дуже непопулярна історія, те, що я кажу. От це, ну, непопулярно. Я не думаю, що я там зберу дуже велику кількість лайків, але це правда, що нам треба боротися, нам треба звеличувати наших військових. Тобто кожен військовий, який пішов в армію сам, він герой. Нам треба їх підтримувати. Нам треба підтримувати і фізично, і економічно, і оці реабілітаційні центри, і лікування, і донатити на нашу армію, на Збройні сили, донатити на виробництво зброї, донатити або вимагати від влади, щоб вона витрачала ті кошти, які вони вже збирають як податки, не на якісь там крадіжки, от, а на те, щоб вони це, ну, так скажемо, в правильне русло на економіку і вироблення саме зброї, доки ми не почнемо перемагати або не переможемо, щоб все це працювало. В Росії, до речі, воно так працює. Воно через пень-колоду, вони там теж крадуть, але там в більших масштабах, але в них просто більше ресурсу, ну, ніж в нас. Тому отаке відео, воно про передвісників миру. Я дуже хотів би сказати, що вони є, які вони, і вам би розписав, вам би дуже сподобалось, але дуже складно про це говорити. Тому беремо, закачуємо наші там рукава, допомагаємо армії, чистимо нашу владу від тих випадків, особливо тих, хто, ну, крадуть на благодійній допомозі, на волонтерці і так далі. От, і тримаємо нашу волю і допомагаємо Збройним силам. Підписуйтесь на наші всі канали, донатьте і нам, щоб ми могли працювати для вас. Ну, підписуйтесь на Facebook, на Telegram, група «Воля і Доля», яка може робити щось маленькими теж кроками. Ми ж теж не кажемо, а давайте от сядемо, помолимося, сконцентруємо думку і на перемогу. І от раз, і всі от, ну, взяли і перемогли. А ми там беремо, захищаємо Харків, захищаємо Херсон, робимо там зі стихіями, робимо різні штуки, які тактичні і необхідні саме в цей час. І тільки так ми можемо перемогти. От тільки так ми будемо просуватися до нашої перемоги. Всім я вірю в нашу перемогу, я вірю, що ми найкращі, найсильніші. Всього найкращого. Слава Україні!